Вчора е, мій бувший лідер фракції запевнив всіх, що я вже в Москві. Е, не дочекаєтесь. Я в Києві, я йду зараз на допит. Е, на підставі повідомлення преси, тому що повістку я так і не отримав. З той позиції, з тої ініціативи, яка, яку я оприлюднив в Нью-Йорку, преса витягла тільки одну фразу, яка би була розкручена. Оренда Криму. В якості можливості знайдення компромісу стосовно е, підписання мирної угоди, яку повинна Україна та Росія на виконання Будапештського меморандуму нарешті підписати, обговорювалась можливість е, передачі часті, е, передачі Криму на якихось умовах в оренду Росії на підставі історичних прецедентів, які мали місце в світі.
Ким обговорювали?
З російською стороною ніяких обговорень поки що нема.
Все ж таки подавали чи ні?
Пане Артеменко.
Ні, так зачекайте, ви прийшли не здати.